Привіт! Сьогодні відповім на питання з топу серед тих, що найчастіше зустрічаються. Адже рано чи пізно, як завжди, в розмові постає питання вартості. Так все ж, скільки коштує просування бізнесу? Повинен відразу відзначити, якщо у відповідь на подібне питання ви отримуєте ціну, то однозначно слід одразу втекти від такого підрядника. Справа в тому, що будь-який партнер, орієнтований на результат, повинен спочатку знати про ваші цілі і зрозуміти, що ви очікуєте отримати від співпраці. У іншому випадку, знання цін на окремі послуги ясності вам не додають, оскільки має значення не ціна, а цінність, яку здобуде ваш бізнес після реалізації запропонованої стратегії. Власне, як завжди, власнику бізнесу потрібно починати з самого себе, зрозуміти свою точку А, спланувати точку Б, розібратися, чи вистачає у нього ресурсів та присутнє розуміння алгоритму досягнення бажаного результату та багато іншого. Часто повна картина з боку бачиться набагато ясніше, тому ми пропонуємо стратегічне консультування для формування дорожньої карти досягнення бажаного результату. Зрозуміло, ви повинні бути готові до щирого діалогу, щоб отримати найкраще можливе рішення. Отже, давайте уявимо, ви вже знаєте, що вам потрібне просування, але не знаєте, скільки це коштує. А дорожня карта, ну от ми вже на руках. Що ж далі? А далі буде зрозуміло, яких деталей не вистачає у цьому пазлі. Буває таке, що не вистачає лише деяких інструментальних рішень, тоді ми можемо говорити про поступове підключення інструментів реклами або просування. Фактично, йдеться про те, що ви замовляєте послугу реалізації певної технології, наприклад, налаштування та ведення реклами в Instagram. Проте, на жаль, найчастіше доводиться починати зі стратегічних рішень від формування грамотної маркетингової упаковки до виявлення справжніх причин, чому цей бізнес має розвиватися, а не просто існувати. Коли ми говоримо про стратегічні рішення, ми концентруємося на комунікації, наслідком якої стане впровадження різнопланових інструментальних рішень. Спрощуючи, можна сказати, що ви замовляєте консалтинг, орієнтований на реалізацію вашої рекламної упаковки, тільки частиною якої є реклама в Instagram. Само собою зрозуміло, що різниця у вартості буде більш ніж суттєвою. Беручи за основу розуміння конкретної мети, можна рекомендувати інвестувати у просування від десяти до вісімдесяти відсотків поточного місячного обороту компанії або стільки ж відсотків від приросту чистого прибутку після досягнення точки Б. Відмінність у рази пов'язана з тим, що у різних бізнесів кардинально відрізняється відсоток чистого прибутку, тому для виробничої компанії буде достатньо десяти відсотків від оборотної інвестицій, то що для консалтингової компанії ці вкладення можуть і насправді повинні становити близько вісімдесят відсотків для впевненого зростання. Думаю, з базового це основне, а щодо іншого залишайте питання у коментарях. Я згодом повернуся із відповідями. А поки дякую за увагу та до зустрічі на наступних постах.